Доброго дня! На ByBit у нас починається новий launchpad Velar. І сьогодні хочу розповісти, як я буду приймати в ньому участь. Хоча я все ж притримуюся думки, що найвигідніший варіант — це приймати участь в підписці ем ен те, але на цей раз я хочу показати, що відбудеться, якщо приймати участь у лотереї через ю ес ді ти. Для цього нам потрібно буде зафіксувати ось тут свої ю ес ді ти, коли закінчиться відлік. І також ми можемо отримати додаткові білети. Для того, щоб отримати додаткові білети, треба мати або статус віп, але там просто шалений об'єм торгів і депозиту треба, щоб його отримати, або ж зробити п'ять і двадцять п'ять тисяч доларів торгового обсягу. Зараз покажу, як можна це зробити дуже швидко. І якщо у вас на балансі там, ну, зовсім малі гроші, сто, двісті, п'ятсот доларів, я покажу, як зробити швидко об'єм в двадцять п'ять тисяч для того, щоб отримати додаткові квитки. Спочатку треба вивести з нашого лаунчпулу ю ес ді ти. Виводимо максимальний об'єм. І тепер переходимо на нашу вкладку торгова пара ю ес ді сі, ю ес ді ти. Два стейблкоїни. Саме на ній ми зможемо зробити е, гарний об'єм. Спочатку нам треба переказати сюди на торговий єдиний аккаунт. Переказуємо доступні ю ес ді ти. Тепер ми маємо на балансі двісті шістдесят дев'ять ю ес ді ти. Для того, щоб швидко зробити об'єм, переходимо тут в маржинальну торгівлю і вибираємо максимальний коефіцієнт кредитне плече десять. Обираємо, і тепер ми бачимо, що доступний баланс з цим плечем у нас дві тисячі шістсот дев'яносто доларів. І по ринковому ордеру максимально закуповуємося. Бачимо, ордер у нас виконався. Тепер переходимо на спотову торгівлю, продаж і також швиденько продаємо. Е, все, у нас ордер виконався, і от таким чином ми набираємо об'єм до двадцяти п'яти тисяч. Знову повертаємося на маржинальну торгівлю, знову купуємо. Ордер виконався, переходимо на спот І одразу продаємо. Так ми трошки витрачаємо U S D T на комісію, але дуже швидко набираємо об'єми. Спеціально дочекався, поки з'являться числа. З'являються вони на наступний день, показники. І коли ми натискаємо «Отримати білет», ось у нас з'являються виконані умоги, вимоги за торговий обсяг двадцять п'ять тисяч. Тобто, використовуючи крос-маржу, ви можете легко зробити торговий об'єм двадцять п'ять тисяч для отримання додаткових білетів. Тому е, можете використовувати цей лайфхак. Е, якщо у вас є якісь ще аккаунти, зареєстровані з верифікацією на когось із ваших знайомих або родичів, ви також можете зробити цю саму схему, але не забувайте, що на балансі ви повинні мати на кожному аккаунті більше ніж сто U S D T.